Саду ягоди рвала. Ростом невеличка, ще й руками молода,
руса коса, коса до пояса, сестричка голуба Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала. Дівчинонько, чим я тебе образив,
що я вчора із вечора кращу тебе полюбив? Маруся, раз, два, хоп, хоп, хоп.
Раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала.
Я не бачу вашої активності.
Я послухавши конкурентів, чесно кажучи, мені сподобалося як однієї сторони, так і другої сторони. Но на даний момент я не можу зараз оприділитися, хто ліпше, хто гірше. Тому я хочу, щоб ще продовжили.
Так, хор «Вірьовки» співає «Горіла сосна палала», хор «Діброва» співає «Несе Галя воду». Чию пісню почує наша молода пара, той хор і переміг. Можна плескати, можна тупати, але ви маєте бути на... Оплески, оплески нашим хорам, оплески! Присідайте, будь ласка, молодці!
Ну, дійсно, наші гості дозріли, нормально вже випили, відчуваю. Ну, всі дуже прекрасно співали, звучно, голосисті дуже.
Голосисті гості? Голосисті? Я згідна, голосисті.
Мене навіть приглушило. Я дотепер не чую добре.
Ну, гарна родина зібралася у нас.
Гарно, дуже прекрасно.
Дуже гарна родина.
Прекрасно. Чарівна.
Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене. Зелене є жито при печі, хороші гості від душі. Зелене є жито при ночі, Хороші гості від душі.
Ой, женився молодий, та і слава Богу, тепер буде хоч на кого закидати ногу. А в нашої молодої дві чубаті курки, а в нашого молодого два дружби придурки.